Стосовно вас є певна інформація, яка потребує перевірки.
Священник.
Е, Московського патріархата. Російські СМІ опублікували відео, на якому настоятель храму висловлює оцінку політичної ситуації в Україні.
Я вам скажу так, если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. За вас, а? Потому что в шестнадцатом году надо было поддержать Януковича. А никого не то есть в четырнадцатом. Слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг друга. Хай Гитлер. Это нормально?
Прикордонники затримали на в'їзді до Києва священника, в підвалі церкви якого утримували волонтерів. Під час перевірки його даних прикордонники встановили, що чоловік під час окупації одного з селищ на Київщині співпрацював з окупантами, годував їх та надавав інформацію про українців. Також у відкритих джерелах є інтерв'ю священника, де він говорить, що в дві тисячі чотирнадцятому році російських окупантів в Україні зустрічали б з квітами, якби Янукович не втік до Росії. Люблячи все російське, отець так і продовжував жити в Україні. Тепер ним займуться відповідні правоохоронні органи.